Ніхто не народжений для війни, на мою думку. Але люди в них немає безкінечного ресурсу тримати це все на своїх плечах.
Чоловік Лілії – один з тих, хто з перших днів війни став на захист країни та навіть зараз продовжує тримати це на своїх плечах. Рідні розуміли, що Роман ховатися не буде, а віддасть усе, аби захистити батьківщину. Для нього боротьба почалась ще у 2014 році, коли анексували наш рідний Крим, його мобілізували до лав Збройних сил України.
Мій чоловік не є кадровим військовим, він не є кадровим офіцером. В нього за плечима була звичайна строкова служба в армії.
На сході України він відстоював суверенність держави у добровольчому батальйоні під назвою «Збруч».
Ніхто не знав ще ні про АТО, ніхто не знав, наскільки часу це затягнеться. Коли влітку почалися перші розмови, що потрібно готуватися до зимівлі, то в мене був такий шок, якийсь і паніка, <laughs> я не розуміла, ну яка зимівля.
Ближче до квітня 2014-го чоловік Лілії вже був демобілізований. Відповідно, після цього його внесли в список першого оперативного резерву. А це означало, що при першій та другій чергах мобілізації його будуть призивати.
Ми розуміли, що рано чи пізно воно виллється в повномасштабне вторгнення, тому що жоден конфлікт не може бути заморожений тривалий час. Може бути роками, але все рівно рано чи пізно воно мусить мати якусь розв'язку.
Свій вибір знову йти на фронт чоловік навіть не обговорював, тож коли почалось повномасштабне вторгнення, сім'я Лілії була готова до цього вдруге.
Я розбудила чоловіка, кажу, їду, тривога, бойова тривога у нас оголошена. Він каже, що війна таки почалася. Я кажу, так. Спорядження, там берці, форма, це його баул такий великий. Воно все готове стояло, чекало свого часу.
Уже близько 20 місяців Роман Кондрат воює на Сході. Найголовнішою мотивацією чоловіка є його донечки й те, аби їм ніколи знову не довелось переживати війну.
В нього завжди все добре, в нього завжди все гаразд. І мені часом буває навіть самі соромно, коли я розкисаю. Але потім я думаю, ти ж сидиш вдома в спокійному місці, чого ти розкисаєш? А чоловік твій десь там, і він не падає духом.
Аби впоратись з труднощами, які постають перед сім'єю Лілії та Романа, вони не втрачають найголовнішого – підтримку та любов. За період перебування там, на війні, чоловік здобув чимало досвіду в різних сферах життя, розповідає Ліля. Нам показує те, чого сам Роман, ймовірно, нам би й не показав – відзнаки. Їх, каже жінка, він одягати не любить. Йому здається, що це вихваляння.
І ще ось така медаль в нього є за участь в антитерористичній операції.
Золотий хрест, ветеран війни, захисник Слов'янська та багато інших нагрудних відзнак. Усі вони – свідчення мужності та неабиякої витримки. Роман Кондрат наразі артилерист у 45-й окремій артбригаді. Попри те, що війна – це завжди про страждання і ненависть до тих, хто несе смерть, вона все ж зближує і робить побратимами тих людей, які раніше ніколи не знали одне одного.
Таке воно відчуття братерства. Я розумію, що це його якби друга сім'я.
Він зараз з ними проводить весь свій час. Вони живуть разом, в них спільний побут, вони разом проходять небезпеки, вони разом хоронять товаришів. І це таке, оце військове братерство, це, напевно, одна з найсильніших речей, яка може бути взагалі у світі.
Зараз для Романа та його побратимів головна ціль – якнайшвидше знищити ворога. Допоки його близькі чекатимуть тут, підтримуватимуть, допомагатимуть і віритимуть у нашу перемогу.